Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Europa Universalis чотири з ETRus модом, граючи за Українську Народну Республіку. Ну от бачите, таке геополітичне становище склалося станом на тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Україна є досить великою. В сьогоднішньому випуску ми спробуємо воювати з Румунією за повернення Буковини та Бессарабії до складу України. Ну і якщо війна буде для нас розвиватися досить успішно, то можливо навіть всю Румунію ми приєднаємо до України. А після підкорення західноукраїнських земель я скерую свій погляд саме на схід, на Радянський Союз, адже Радянський Союз досить є потужною країною, тож коли ми повернемо всі західноукраїнські землі, ми можемо, можу так навіть сказати, повністю готуватися проти війни, проти Радянського Союзу за повернення Харківської, Луганської, Донецької областей та частину Крима. А в цій війні проти Румунії я не використовую і не застосовую своїх союзників, тому що наша майже сімдесятитисячна армія без особих таких зусиль зможе перемогти румунську армію, вже Буковина є під нашим контролем. Йдемо на інші області. Я сподіваюся, що ми зможемо швиденько виграти цю війну. Цей випуск, можливо, буде недовгий, тому що справді я вам говорю, я стараюся вам показати якомога цікавіше і не зацікавлений, знаєте, я в тому, щоб показувати, як я сплачую там борги або ще щось. От тепер у нас відбуваються вибори, ми приймаємо нового чоловіка, нову персону, нового президента, досить успішний такий президент, бачите, шість очків в військовій сфері. Дуже важливо робити свій акцент саме на військову сферу, адже це дасть нам змогу, це дасть нам перевагу в війні проти Радянського Союзу. Я буду робити випуски стосовно цього проекту за У Н Р, а напевно до тієї пори, поки не пов... поки повністю не приєднаю Україну, поки не зроблю її єдиною сильною, ну і до тієї пори, поки воно буде вам подобатися. Тож, часом, от бачите, є таке, що досить довгенько не виходять випуски стосовно різних проєктів. Стосовно саме Europa Universalis чотири за У Н Р, у мене були причини на те, певні причини там із технічного плану, тому я й не міг вам випущати частіше Європку. Ну, але я спробую виправитися і в майбутньому. Я постараюся, чесно кажучи, якомога частіше показувати вам е, цей проект. Йде інтенсивно боротьба проти Румунії. Ну, боротьба така, можу сказати, не є запекла, просто мене дістали ці їхні партизанські такі вилазки, от бачите, по тисячу, по дві тисячі військ, які йдуть і прямують на Одеському напрямку, Придністров'я, Миколаїв. Згодом я, напевно, розділю зараз свою армію та спробую їх розбити. А румунська армія повністю вже є розгромлена, наші війська доленосно так переможно марширують по їхніх значною частиною їхніх територій. Можу що сказати, геополітичне положення в Європі склалося, ну, більш-менш так благоприятно для нас. У попередньому випуску ми боролися проти польської інтервенції в Україну. Ми чудом вистояли, плюс до того у нас була, відбулася революція, яку ми вдало змогли прийняти. Справді був напружений випуск, якщо хто не бачив, то обов'язково подивіться, тому що це випуск один був із найважчих моїх, граючи за У Н Р. Ну, звісно ж, перший випуск це <laughs> взагалі ексклюзивний, тому що ці займи, які ми взяли ще з першого випуску, є дотепер в нас. Ну, але, на щастя, у мене залишилося лише, напевно, там три займи, які я повинен сплатити.
Ну, от бачите, і ще одна провінція підкорюється нами, тепер будемо йти на Бессарабію. Спочатку я спочатку хотів просто приєднати Буковину та Бессарабію до України, ну але, як бачите, тепер війна розвивається для нас дуже успішно. Частина наших військ фактично захопила більше шістдесят відсотків земель румунської держави. Я б дуже було логічно, якби ми її приєднали, тому що Угорщина розвивається досить так, розширює свої кордони. Це, звісно ж, не сподобається таким країнам, як Угорщина, Болгарія, там, не знаю, Польщі, моє приєднання Румунії до України, ну, але на їхню думку я не буду зважати, тому що наша Україна досить є потужна, щоб впоратися самотужки з Угорщиною, там тим більше з Польщею. Де будемо робити інтервенцію, в який бік після підкорення Румунії, я навіть сам не знаю. Якщо ми будемо воювати проти Польщі, це для нас буде невигідно з того боку, що Німеччині це не сподобається, Німеччині і так не подобається таке територіальне розширення України. Ну, а якщо ми будемо робити інтервенцію в бік Угорщини, тоді можу сказати, що це хороша така ініціатива, адже ми зможемо підкорити дві-три провінції, які не будуть загрожувати інтересам інших країн. А плюс до того у нас є Чехія, яку ми також можемо до себе приєднати, і яку ми, скоріше за все, можемо навіть і приєднати. Ну що ж, будемо прямувати на столицю Румунію, Добруджа. Спробуємо ми ефективненько, швиденько виграти в цій війні. Я не знаю, от інколи виходять такі коротенькі відео, за що я вибачаюся, шановні мої, але це я поясню тим, що я хочу вам якомога цікавіший матеріал подати, тому що, ще раз нагадую, я не хочу, щоб ви бачили там, як я сплачую борги, куплю очки, технології або ще щось, і тупо коментую просто ніщо. За що я й вибачаюся, за що я й кажу, що справді, шановні мої, навіть якщо є такі коротенькі випуски, це лише і, ну, із-за того, що а я стараюся вибирати якомога цікавий матеріал, щоб вам показати. Тож, будь ласка, шановні мої, підтримайте мене, підтримайте лайками, тому що вони дуже мотивують мене. Ви б знали, наскільки це важливо, і коли ви ставите лайки, коментуєте наше відео. Ну і тим більше глядачі, які дивляться наш канал вперше, підписуються на нього та е, говорять, що це хороший канал. Це справді дуже важливо. Не забувайте ставити великі пальці вверх, не забувайте коментувати відео, ну і, звісно ж, підписуватися на канал. Ну що ж, війна з Румунією завершується, ми перемогли в цій війні, легенька така війна. От бачите, геополітичне становище України значно покращилося, воно суттєво покращилося, можу навіть так сказати. сімдесятитрьохтисячна українська армія. Я буду і надалі розширювати українську армію. Суттєвих змін таких в геополітиці нашої нема. Зараз глянемо, як відіграє, роблять, ну як відіграють, прореагують, точніше, наші сусіди, такі як Угорщина, Болгарія. Думаю, що це їм значно не сподобається, те приєднання Румунії, яке ми зробили. Тож, що можу сказати? Союзників у нас особо то нема ніяких, нам треба, шановні мої, боротися і далі, щоб покращувати нашу армію. Ми приймаємо ідеї автократії.
Обов'язково це націоналізувати всі ті провінції, які ми захопили, тому що, подивіться, тридцять дев'ять відсотків є в нас сверхрозширення. Це не добре, це справді не добре, тому що це погіршує відносини з різними країнами. От бачите, Греція розторгла з нами союз. А в нас є в державі три займи, які я спробую виплатити до кінця ну, нашого наступного відео. От бачите, навіть Болгарія розірвала з нами союз. От бачите, таке геополітичне положення в нас є. Сослов'я я особо звертати на них увагу не буду, я час від часу їм допомагаю, щоб була хоча б якийсь баланс, хоча б якась стабільність. Радянський Союз є найбільшою загрозливою силою в нас, для нас, особливо для України. Ну а також я боюся, боюся таку країну, як Німеччина, тому що вона в будь-яку хвилину також може робити інтервенцію в бік, не дивлячись на те, що за всі випуски я старався з ними добре товаришувати, вони так і не хочуть з нами йти на контакт для того, щоб заключити з нами союз, щоб ми могли співпрацювати дружно і зробити коаліцію проти Радянського Союзу. Це не було, на превеликий жаль, і не знаю, чим це закінчиться. А Російська Федерація та Радянський Союз плюс Китай. От бачите, три наддержави, які контролюють Євразію. Радянський Союз взагалі є моща, яку мені самотужки просто не здолати. Це гора, яку я не, не знаю. Буду шукати, буду чекати або шукати союзників, які помогли мені допомогти проти Радянського Союзу, або буду чекати на слушної нагоди, коли Радянський Союз буде найбільш ослаблений для того, щоб атакувати по ньому та взяти Харківську, Донецьку, Луганську область та частину Крима, це Керч, Сімферополь та Севастополь до України. Залишилося зовсім мало, три області і частина Криму, щоб повністю об'єднати Велику Українську Народну Республіку. Думаю, згодом ми це зможемо зробити. От бачите, Україна досить непогано розвивається, у нас є хоча б якісь гроші, і ще залишилося три займи виплатити. За наше швидке територіальне розширення ми зможемо подолати. Глянемо зараз, яке, який розвиток становить в Україні. От Запоріжжя та Дніпропетровськ є найбільш відсталими нашими центрами в, на сході та центральній Україні, що будемо тепер виправляти. Ну, а на заході Буковина нова, яку ми підкорили до себе. Ну, а також я навіть і не побачу, яка ще провінція, яку будемо також старатися піднімати розвиток загальний в цих провінціях. Ну, в майбутньому треба обов'язково старатися, щоб наші провінції були успішні, розвинуті. Це дуже важливо, адже це збільшує наші прибутки, збільшує рекрутів, а також покращує торгівлю в Україні, що дає нам доповнительних таких резервних військ, ну а також грошенят. Червона Русь, от бачите, ще у нас така провінція, яка досить відстала, ну а Буковина там формується націоналізація, тож поки що я не буду мати змогу розвинути ці регіончики. п'ятдесят одна тисячна така резервна армія, ну і сімдесят три тисячна українська армія. Геополітичне положення нас досить таке нестабільне, нам загрожує як і Радянський Союз, Російська Федерація не особо то загрожує нашим інтересам. На Заході та в Центральній Європі я боюсь найбільше Угорщини, а також, можливо, навіть польської інтервенції з їхніми союзниками. От спробуємо виплатити ще один займ, Справді добре. Це якщо ми будемо виплачувати займи, інфляція буде падати, ну а в свою чергу прибутки будуть зростати. Тепер на Заході мені загрожує найбільше це лише Угорщина та Велика Німецька імперія, ну а Радянський Союз є незмінним ворогом номер один. Якщо все буде проходити дуже добре, я навіть спробую повоювати з Чехословаччиною для того, щоб взяти від них дві території, або, можливо, для того, щоб послабити цю країну, або зробити її взагалі васалом своїм, ну і взяти якусь контрибуцію. Проти Угорщини воювати я не буду, Болгарія мені не загрожує інтересом, хоча у нас є прямий кордон із цією країною, шановні мої. Ну, от бачите, таке геополітичне становище у нас тепер сталося на станом на тисяча дев'ятсот сорок п'ятдесят третій, точніше, рік. Покращуємо стражу, що максимум дає нам змоги стабільності в державі. Коли стабільність дуже велика в державі, це свідчить про те, що національне повстання, дух повстанців буде падати, а ми не будемо непокоїтися за повстанців, ну і прибутки в державі самі будуть зростати. Ось такий коротенький випуск я вам постарався надати стосовно цього проєкту. Я сподіваюся, сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо він сподобався, звісно ж, не забувайте ставити великий пальці вверх. Ще в нас відбуваються вибори. Давайте залишимо краще цього президента, який в нас є тепер. Думаю, він самий раз буде підходити хоча б ще на один срок, тому що навіть треба боронити республіканські традиції. Я б не хотів, щоб в нас в Україні велася диктатура. Ну що, шановні мої, на цьому, я думаю, з вами буду прощатися. З вами був Закарпатський геймер. Підписуйтеся на наш канал, а також ставте великі пальці вверх. До побачення всім та хай вам щастить.